Жінка і життя. Ці слова співзвучні не тільки фонетично, але й глибоким внутрішнім змістом, тому що життя можна увіковічити тільки життям. Колектив медичного центру лікування безпліддя переконаний, найбільше щастя у житті людини – це радість батьківства.
дев'яносто шостий рік, період становлення, перші вагітності, дев'яносто сьомий рік, перша дитина після допоміжних репродуктивних технологій, потім період розвитку, розквіту. І на сьогоднішній день це висококваліфікований, високоспеціалізований заклад, який надає допомогу не тільки в репродуктивній медицині, а й гінекологія, акушерство, лабораторна діагностика.
У медичному центрі працюють справжні професіонали, лікарі з великим досвідом роботи, постійно вдосконалюють свої знання і вміння на міжнародних наукових конференціях. Тут кожен пацієнт може пройти ультразвукове обстеження усіх органів і отримати кваліфіковану допомогу терапевта.
Сьогодні біля двадцяти відсотків це пацієнти нашого краю. Це Україна в цілому і країни. У нас є пацієнти з Італії, Іспанії, Німеччина, Сполучених Штатів, з Канади. Географія досить велика. Це говорить про нашу популярність, популярність нашого краю, нашої держави і, зокрема, нашого закладу.
Комплексне урологічне обстеження та лікування чоловіків, якісне професійне лікування, комфорт і зручність для пацієнта і, що найважливіше, радість материнства, радість бути здоровими подарує вам колектив професіоналів медичного центру лікування безпліддя.
Наш заклад – це третій рівень надання спеціалізованої акушерсько-гінекологічної допомоги. Ми надаємо весь спектр гінекологічної допомоги, консервативної, оперативної, оперуємо ендоскопічно, гістероскопічно, всі види гінекологічних операцій, лапаротомії без виключення. Ми виконуємо роль жіночої консультації, спостереженням за вагітними, які у нас завагітніли і які хочуть у нас спостерігатись. Сьогодні наша апаратура дозволяє на відстані відслідковувати стан плода, проводити комп'ютерний аналіз. чотири де наші ультразвукові апарати – це можливість графічного, голографічного відтворення фото і об'ємного внутрішньоутробного плода. Наш дарунок до Дня Незалежності – це наша праця, це наш колектив, це наш рівень, це довіра до нас пацієнтів зі всього світу. І цим ми пишаємось. І, власне, ці здобутки ми і даруємо всім нашим пацієнтам і вітаємо їх з Днем Незалежності. Бажаємо всім миру, спокою, процвітання і щоб побільше сміху і радості було в їх сім'ях.